Заварювати маленькі дози кави в пуровері методом Hybrid Flow може бути проблематично для доз 12 грамів та менше. Але це можливо зробити, і чашка буде бездоганною. Отже, в чому проблема? Я зазвичай зварюю 15 грамів і більше, і це не має жодних нарікань. В той час, коли я заварю 12 грамів, буває таке, що недоварена кава і дуже незбалансована. Їй просто неприємно пити. Навіть якщо я витягую екстракцію до максимуму 1,6% ТДС, висока насиченість, все одно кава не збалансована. Особливо це було виражено на цій карамболо, Колумбія карамболо. Як я вирішив проблему, перше підвищив температуру води до 93 градусів з 91. І також зробив пульси, які будуть накривати поверхню кави. Невеличке накриття. Тобто ми робимо вливання в пульсі до моменту, поки вода починає проливатись на каву, і зупиняємось. Чому ми все це робимо, чому ми все це маємо? По-перше, деяка кава дійсно потребує більшої температури води. Особливо ця мита обробка. В чому проблема цього дріперу? Він широкий, і якщо доза зменшується, зменшується висота таблетки, суттєво зменшується, і воді важче дійти до краю воронки. При підвищенні температури воді буде легше подорожувати. І, до речі, ця кава дегазована. Як ви бачите, вона не роздувається, а робить кратер. Тобто між часточками кави дуже великий супротив, тому ми маємо підвищити температуру води, щоб їй легше було протікати крізь каву в тих місцях, де їй важко це зробити. Напишіть в коментарях, що у вас вийшло чи ні зробити нормальну воронку з маленькою дозою.